Повторюйте рухи та слова зі мною. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики, маленькі бегемотики. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Повторимо ще раз. Маленькі бегемотики чухали животики, чухали животики, маленькі бегемотики. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Долонька, кулак. Ти також можеш так. Чудово, молодці!